Так, всім привіт! Хочу вам показати те, що я за тиждень накопав. В смислі не з старовини, не з монет, а те, що я попри монет накопав скільки металу. От сьогодні субота ранок, фактично тиждень пройшов, і зараз я вам покажу, скільки чого я накопав, і поїду на точку здавати, щоб були якісь бабосики. Отже, от метал крупнячок, в мішках метал. Тут в мішках є трошки металу. Ну я вже дещо встиг закинути в машину, теж в пару мішків і так нагрузочку десь так покидав, трохи сюди, трохи туди. Дещо все розсипає. Що слід зазначити, то те, що я спеціально не їхав на металолом, щоб суто там накопати метали і заробити гроші. Я от ходив на монети і ото, що попадалося, попри, попри кольоровий метал, от, ото кидав багажник і брав. І от така непогана купка назбиралася за тиждень. Не знаю, скільки тут буде кілограм. Може бути, ну я так думаю, під кілограм двісті п'ятдесят триста десь так. Ну якби і на монети походив, і, і денежку заробив.
І так, ми загрузили машину, дивіться, як колесо сіло. Фактично повністю все загрузив. Мусив навіть сидушки складати, щоб нормально все це помістило.
Отож їдемо на точку здавати метал, подивимося, що з того вийшло і скільки ми бабосів заробили.
І так, е, був я на точці прийому металу, здав то все, що накопано було. Е, знімати мені не дозволили на точці, бо вона, я так поняв, напівлегальна чи як, ну коротше, мене то не хвилює.
Металу двісті шістдесят вісім кілограм.
сто шістдесят вісім кілограм металу, так як по знайомству я його здав і бляху, і грубе в одну ціну. На даний час ціна була два тридцять. Ну і в мене вийшло в районі шістсот дванадцять денежок. Тож, кого цікавить, чи вигідно займатися копом? Пацани, копом займатися вигідно, тому що в мінусі ви ніколи не будете. Якщо брати все, що попадає, саме головне це те, Що не лінуватися, є бляха, брати бляху, є желізо, брати желізо, є монети, брати монети, ну є золотішко, звичайно, брати золотішко. Тож я відповів на питання, я думаю, що всі зрозуміли, що якщо ти копаєш цілий день і копаєш систематично, ти відбиваєш бензину і, від... і ще й заробляєш на тому. Так що всім пока, до наступних зустрічей. На каналі ще буде дуже багато цікавої інформації.